Так, я оператор F P V-дронів. Дивляться на мене, якась дитинка виходить там в амуніції, такі кажуть, ти точно сюди попала?
Ти взагалі молодець, дівчата ти не копали.
Я задалась питанням, а де ж дрони? Перша вражена ціль – це був бліндаж, там, де знаходилися окупантські пілоти. Почало свистіти в вухах, і було відчуття, що я хочу, ну, хочу просто, от, в мене йде як рвота.
Чтобы позиции менять вовремя, это хорошо.
Просто це не передати словами, це треба відчути. Мій перший бойовий вихід був насамперед, коли ми приїхали на кінці вересня в Краматорськ. Ми працювали по Бахмутському напрямку. Мій перший вихід – це е, був пілот Мавіка до розвідка. Тому що коли ми приїхали, не було з ким працювати. Е, не було ще людей для створення екіпажу, щоб поїхати і працювати F P V ударним дроном. Коли мене забирали, нікого не знаю, тільки приїхала, там вже була аеророзвідка. Дивляться на мене якісь, якась дитинка виходить там в амуніції, такі кажуть, ти точно сюди попала там? Поїхали, кажуть, не боїшся, не страшно. Та, там трішечки могли там десь щось підколоти, але підтримували все одно. На першу добу ми заступили, і враження були вау, що ну, я знаю, що куди я їхала, це точно типу, моє. Під час повномасштабного вторгнення я була в Херсоні, я з міста Херсон, була там в окупації п'ять місяців. Закінчувала в окупації коледж дистанційно. Після цього були плани поступити на вищу спеціальність, на військового гідрометеоролога до міста Одеси. Виїхала з окупації через п'ять місяців і не, не вдалося поступити на навчання, бо трішечки не ті умови надавали.
Перекресток двести лет Херсона и Карбышева. Зашли БТРы. Раз, два, три, четыре. И вот пошли военные. Смотрите, прямо под нашим домом идут. И БТРы едут. Смотри, не высовывайся.
В окупації було дуже нелегко. Вони, як то кажуть, нахабно зайшли, почали качати свої права.
Здорово, мужики. Тип, ты что Ну все, это пизда. Бля.
Ти не міг розмовляти серед них е, українською мовою, тобто ти мав розмовляти тільки на їхній мові, яку вони розуміють.
Плюс, ну, що вони ходили, мародерили у нас постійно, ходили по домам. І от це постійно така була напруга, коли от ти навіть просто йдеш от по місту і чуєш, тільки, тільки по звуку було чути, що вони їдуть, ну, на своїй цій техніці. Постійно були черги, могли підходити в нагло, наприклад, ми стоїмо там за, за чимось, там, там, за хлібом, там, за продуктами, а вони просто нагло могли підходити і просто забрали, типу, так от у людей і уходили. Раніше в мене не було змоги виїхати, тоді був дуже сильний ажіотаж в плані виїздки, і на початку такі перевізники дуже сильно ті ціни лупили. Мене хотіли навіть забрати, так як я грала в жіночий хокей у нас в Україні. Мене хотіли вивезти до Литви, але шукали перевізника, як то можна то все зробити. Коли вже і на навчання вже моє закінчилось, і треба було надалі поступати, то от вдалося знайти перевізника, це був автобус, і там уже і, і ціна якось була більш-менш адекватнішою. І от ми виїжджали, ми виїжджали якраз через останній шлях, це через Антонівський міст на Запоріжжя, через сіру зону в Василівки. Ми там пробули чотири дні в черги. Перше враження, коли заїхали вже на нашу територію, в Запоріжжі наш перший блокпост, всі плакали. Це були такі емоції, що ну, просто це не передати словами, це треба відчути. Після цього поїхала за кордон, тому що до Херсону вже було неможливо повернутися. І мати хотіла, щоб я була в безпечному місці, не знаходитись в Україні, а поїхати за кордон. Поїхала за кордон до Польщі, була в Польщі, там працювала, але все одно, типу, не відчувала себе комфортно, що це от моє. І потім побачила анкету, подавалися, сформувалися гвардія наступу, формувалися штурмові бригади. Мене питали, типу, от, ну, що, що ти вмієш? Там, от, е, може, якась медична освіта? Я кажу, ні, немає. Е, і кажуть, ну, а взагалі, що б ти хотіла? Я кажу, ну, от мені цікаво все, що пов'язано з технологіями, там, от, хотіла спробувати себе в Б П Л А. Ну, вони кажуть, добре, тоді, і так і взяли. Відправляли вже у вересні, на початку вересня відправляли на навчання, там три тижні були на навчання, і після цього вже повноцінно вже пілот еф пі ві-дронів. З червня місяця я була призначена вже до посади. Ми пройшли первопочатково, нас відвезли на бойове злагодження до лісу, ми були в лісі, проходили все. Штурмові дії, тактика, там, медицина.
Улибнися, передай привіт. <laughs> Собі же.
Да. Не, нормально все. Ти взагалі молодець. Дівчата ти не копали, філонили, ти копаєш.
Я задавалась питанням, а де ж дрони? Потім вже мене відправили це навчання до дронів, і ми навчалися три тижні. Е, якщо чесно, дуже було важко керувати. Ми спочатку на симуляторах літали, дуже було важко, ну, звикнути. Але все одно було натхнення, бажання, треба навчитись.
Снижайся, снижайся, снижайся. Чуть-чуть вперед ему. Вперед, вперед ему, вперед. Вот, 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 вот. Ай, ну, дизарм.
Перша вражена ціль це, це був бліндаж, там, де знаходилися окупантські пілоти, теж пілоти. От, і нам скинули ціль, ціль і сказали, летіть. І, ну, моє перше враження було, воно залетіло, початку бліндаж був, і от воно залетіло вище, там, де от вони гілки наклали, і воно залетіло прям як на дах, типу, цих гілок. От. Але потім ми ще працювали по цим цілям, тому що вони після цього вони вирішили укріпитися, натягнули сітки, щоб вже наступний раз мене впіймати. І ми тоді туди ще летіли, їх побачили рух там, їх там було багато. І сказали тоді ще летіти. І вже наступний раз вже залетіли прямо в бліндаж.
Альянс, Альянс, Альфа. Почему?
Тільки коли от вже долітала до цілі, тремтіння, просто тремтіння, ти розумієш, що, ну, зараз або щось не так зробиш, і просто тебе чи знесе, чи там ще щось. І от ти вже коли долітаєш, розумієш, що все, вже нема картинки, це ж значить, вже дрон здетонував, і одразу руки просто тремтіння рук, і, але ти такий, блін, я це зробив, там, але е, для того, щоб отак навіть долетіти, це гру, має працювати повністю вся група. Це кожен, типу, от в це все вкладається, щоб той дрон просто долетів. Від пілота це залежить більше відсотків, ніж просто від самої от, е, обладнання. Підготувати обладнання, налаштувати обладнання і зробити те ж саме, типу, щоб воно вибухнуло. Це робота команди. Ну, насамперед, до виїзду до позиції мають вже бути підготовлені дрони, тобто прошивка дронів, підготовка всього обладнання з приводу боєкомплекту. Тобто ти вже коли йдеш на позицію, ти маєш вже бути повністю готовий, точно знати, що у тебе там все є і воно буде працювати. Тобто перед навіть позицією тестуються дрони, вони обльотуються для того, щоб розуміти, бо бувають, приходить партія дронів, а вони там або там відео не працює, або там ще там щось, ну, вони технічно несправні. І ти маєш знати, а туди ти вже маєш брати ті точно дрони, котрі точно працюють. Е, приїжджаєш на позицію, підготовлюєш собі Як от ми заступали останнім часом по три доби, ми змінялися з вечора. З вечора ти маєш підготувати собі, подивитися, що тобі зміна та минула залишила. Одразу подивитися все, підготувати, там, позаряджати батареї до дронів там, і до іншого обладнання. І, відповідно, підготувати дрони вже навіть, буває, робимо, що вже одразу з Б К ми вже дрони готуємо. Тобто складність полягає в тому, що це F P V – це така тема, що воно, якщо щось, якийсь один елемент не працює, не працює вся система. І треба розумітися в цьому, щоб знайти, де виправити цю помилку. Насправді, ну, саме от як от фіксиків, от як у нас кажуть, мало таких от людей, котрі реально виявляють бажання там от щось помремонтувати, десь налаштувати. В основному там є пілоти, і дуже-дуже дуже рідко, коли є вибухотехніки. Але насправді от вибухотехніки і фіксики – це дуже-дуже дорогі в команді люди, котрі роблять майже всі сімдесят п'ять відсотків, це точно лежить на них. Ми працювали також по Бахмутському напрямку. Ми, виходить, змінилися зміни тридцять першого січня ввечері. І були там, у нас, виходить, є підвал, а є рядом будиночок. І ми перший прихід разом з хлопцями зустріли зверху, одразу поняли, що це дуже близько було, і побіжали в підвал.
Чтобы позиции менять вовремя, это хорошо. Походу вот это, что ли, прилетик? Свеженький прям сюда. Ну, по крайней мере, все поразлеталось. Ну и хата вот тоже тут.
Після цього ми сиділи в підвалі, зрозуміло, що мені погано, заклали вуха, почала свистіти в вухах. І було відчуття, що я хочу, ну, хочу просто, от, у мене йде як рвота. Ми працювали, виконували все одно завдання, тому що виїхати з позиції не могли, виконували бойове завдання. Більш-менш було нормально, потім була у нас перезмінка другого лютого ввечері, і ми їхали, і в машині мені вже стало вже зле. Воно просто все накопилося, і мені просто вже кінцево стало в машині зле, викликали швидку і відправили до лікарні.
От ти сказала, що коли ти приїхала вперше, та, і на тебе подивились, ну, як на мале дитя, <laughs> просто куди ти приїхала.
Вони просто гадають, що якщо вони щось таке, можливо, скажуть, ти одразу хоп, так, і ну, пере, ну, передумав, типу, пішов там, звільнився. Ну, можливо, вони так думають, що це має працювати, але це так не працює. І коли вони так кажуть, я просто слухаю їх там, ну, я особливо не... Це їхня думка. Це просто їхня думка, як, ну, як вони вважають.
Деякі кажуть так, але все одно підтримують і кажуть, блін, пишаємо, що у нас є такі там дівчата, це класно, це круто. І навпаки, вони якось більше навіть мотивують. А деякі є такі, що ну, блін, та що та, типу, та дівчина, що вона може, типу, їй там треба йти дітей народжувати і борщ на кухні варити. Але ну, то, то не є так, то так не працює. Намагаюся не реагувати, просто слухаю, але все одно е, моя думка, моє ставлення до цього, воно є моє, і його не змінити, поки я цього сама не захочу. Моя мотивація така. Є в мене руки, ноги, я щось знаю, я щось вмію, я маю бути корисною. Як просто треба, це треба робити для, для того, щоб вигнати, вигнати цих, цих окупантів і щоб звільнити повністю нашу країну. Якщо ну, надалі так будуть всі там, де, ну, якось відтискатися від участі цієї своєї, хоча вони, наприклад, пригодились би і щось вони вміють, то ну, тоді ми якось ну, не будемо йти далі. Це буде якийсь застій. Тому я вважаю, що якщо ти щось вмієш, ти маєш здоров'я, маєш руки, ноги, то ти маєш бути корисним для своєї країни.